Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Вашингтон Пост» повідомляє, що директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Уільям Бернс таємно відвідав українську столицю і провів зустріч із президентом України Володимиром Зеленським та іншими високопоставленими українськими керівниками. Візит Бернса свідчить про те, що американська адміністрація хотіла обговорити з керівництвом України дійсно серйозні питання наступного перебігу війни Росії проти України. Варто нагадати, що саме Бернс був тим чиновником, який взимку 2022 року детально поінформував президента України Володимира Зеленського та інших українських керівників про те, якими є плани Росії щодо нападу на Україну. На відміну від інших прогнозів, насамперед політичного характеру, повідомлення директора Центрального розвідувального управління було детальним і містило такі факти, які, очевидно, не залишили у Володимира Зеленського та інших представників українського керівництва жодних сумнівів щодо того, якими будуть наміри російського політичного керівництва по відношенню до сусідньої держави. Також Бернс деталізував свої повідомлення тоді якраз фактом нападу російських десантників на аеропорт у Гостомелі. Як відомо, саме захоплення цього аеропорту мало бути важливою частиною операції по захопленню української столиці, зміни влади в Києві і створенню маріонеткового уряду, який мав би виконати усі забаганки російського президента Володимира Путіна. Саме ці повідомлення Бернса були досить важливими для того, щоб Україні у останній момент буквально вдалося сконцентрувати сили і захистити українську столицю і, звичайно, аеропорт у Гостомелі від дій російських окупантів, вже налаштованих на знищення української державності як такої. І от тепер новий візит Бернса. Видання «Вашингтон Пост» підкреслює, що Бернс обговорював із українським керівництвом як найближчі плани Російської Федерації, так і те, якою буде допомога Сполучених Штатів Україні у найближчі місяці. Адже зараз починає працювати новий склад Конгресу Сполучених Штатів. Більшість у Палаті представників мають республіканці. Представники цієї партії, як відомо, з одного боку налаштовані на продовження воєнної допомоги Україні, а з іншого у її лавах є скептично налаштовані парламентарі, які вважають, що зараз в умовах непростої економічної ситуації у самих Сполучених Штатах американський Конгрес має думати про гроші для власної країни, а не про десятки мільярдів доларів для інших країн. І <clears throat> ми чуємо з лав республіканців також пропозиції уважно перевіряти, якою є воєнна допомога України. І, звичайно, будь-яка процедура перевірки, будь-які перемовини між республіканською більшістю та адміністрацією, все це будуть створювати насамперед часові проблеми для надання допомоги, яка може бути потрібною, так мовити, вже вчора. І очевидно, що в ситуації, коли в Сполучених Штатах вже незабаром розпочнеться президентська передвиборна кампанія, адже у 2024 році в цій країні відбуваються президентські вибори, і в Москві будуть робити все можливе, щоб затягти війну якраз до цих виборів. Ситуація з виділенням грошей також може бути не такою простою, як це здається на перший погляд. Про те, що детально говорив директор Центрального розвідувального управління президенту України та іншим українським керівникам щодо намірів Росії, газета «Вашингтон Пост» не повідомляє. Однак очевидно, що у ЦРУ є досить багато інформації щодо воєнних планів російського політичного керівництва. Втім, ми і самі бачимо, що президент Російської Федерації Володимир Путін і його соратники налаштовані на довготривалу війну, на виснаження України, активно готуються до нових наступів і впевнені, що саме час є головним союзником Російської Федерації у її боротьбі за знищення українського суверенітету і української державності і за капітуляцію Заходу з точки зору ухвалення тих нових норм міжнародного права, за які вже публічно виступають найближчі соратники Володимира Путіна, зокрема заступник голови Ради безпеки Росії, колишній президент Російської Федерації Дмитро Медведєв. Важливо, звичайно, тільки усвідомити, якими є детальні плани російського керівництва на найближчі місяці, коли Росія планує наступ на українську територію, які міста і території будуть головними об'єктами цього наступу, якою збираються кількістю військ атакувати Україну російські загарбники, і якими є їхні політичні плани щодо нових окупованих регіонів, якщо вони дійсно збираються ще щось окуповувати. Скажімо, створення окупаційної адміністрації, проголошення незалежності тих чи інших українських регіонів, або їхня анексія, за прикладом Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Адже ми бачимо, що зараз в Росії приступили вже до нового проекту, проекту паралельної України, України-зрадників на чолі з Віктором Медведчуком чи іншими українськими політиками на получці у Кремля. І таким чином можуть бути зовсім різні варіанти підходу до різних окупованих територій. Це теж потрібно усвідомлювати. Я думаю, що це теж директор Центрального розвідувального управління обговорював з українським президентом. Ну і, звичайно, важливо зрозуміти, що в такій ситуації може зробити Україна. По-перше, українські контрнаступи, щоб не дати росіянам можливості окупувати нові українські регіони і створювати там свої режими, а навпаки, Звільняти українські регіони від російської окупації, і тоді які регіони можуть бути першочерговими з точки зору цього звільнення, і якою має бути доля анексованого ще 2014 року Криму, адже зараз у Сполучених Штатах є активна дискусія з приводу того, як українські збройні сили мають поводитися з цією територією і до яких наслідків з точки зору реакції Росії це призведе. Звичайно, є досить важливим також ситуацію з обговоренням того, як можуть поступати гроші і інша воєнна допомога для Збройних сил України. Це теж важлива тема для дискусії. І, як підкреслює Вашингтон Пост, українські керівники після зустрічі з Бернсом усвідомили певні складнощі щодо постачання воєнної допомоги, але й механізм того, як ця допомога буде постачатися для Збройних сил України в цій новій ситуації, в якій тепер опинився американський конгрес. В будь-якому разі є абсолютно очевидним, що візит Бернса свідчить про дві речі. Перше, це те, що ситуація є дійсно достатньо серйозною, набагато більш серйозною, ніж це може здаватися з повідомлень самих українських політиків і медіа, і з точки зору уявлень українського суспільства про те, якою буде ця війна Росії проти України, війна, яка, можна сказати, тепер через майже 11 місяців після початку процесу виходить вже на новий етап боротьби. І про те, що Сполучені Штати, незважаючи на всю серйозність процесу, незважаючи на усвідомлення довготривалості конфлікту між Росією і Україною, будуть підтримувати Україну і в цій непростій для української держави ситуації. І навіть ті політичні пертурбації, які сьогодні відбуваються у Вашингтоні, не змінили рішучості адміністрації Джозефа Байдена щодо підтримки України. Попереду довгий, виснажливий і тяжкий шлях воєнних дій, криз і проблем, пов'язаних із російськими бажаннями знищити українську державність. Однак Сполучені Штати будуть на боці України і в цій непростій ситуації. Ось, по суті, меседж, який, очевидно, хотів передати директор Центрального розвідувального управління українському керівництву, коли був із таємним візитом в українській столиці. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці процеси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Миру!